Сьогодні запланована всеукраїнська акція. 21 січня ми згадуємо роковини 242 дні оборони Донецького аеропорту. Ця акція проходить під гаслом «Герої не вмирають, слава героям». Ця акція це є такий, скажімо так, промо, згадка про ті події, які відбувались, і наші військовослужбовці героїчно обороняли аеропорт. І я думаю, що ця традиція вона буде продовжуватись далі.